У Житомирі попрощалися з бійцем батальйону «Донбас» Сергієм Ковешниковим. 51-річний офіцер у відставці пішов на війну добровольцем. Зв'язок із бійцем обірвався ще у серпні, коли підрозділ Сергія намагався вирватися з Іловайського котла. Відтоді про долю воїна не було жодних звісток. Рідні до останнього сподівалися, що він у полоні. Однак нещодавно добровольця ідентифікували поміж інших загиблих українських героїв за аналізом ДНК. Раніше Сергія поховали як невідомого солдата у Дніпропетровську. Нині ж труну із тілом воїна доправили на батьківщину та перепоховали на військовому цвинтарі у Житомирі з усіма військовими почестями.
Це був людина, бієць по життю, який любив життя. Служив в спецвійськах, він був подводним плавником. Незважаючи на хворобу, в нього на правій руці не з'їбався палець, він не міг стріляти, він перевчився на ліву руку і він пішов добровольцем в батальйон «Донбас». Служив, виконував завдання.